Не гортай. Є слова, які знаходять нас у той момент, коли серце тихо просить про підтримку. Можливо, ці саме для тебе, цей букет для тебе, добра і світла жінко. Бог бачить твою втому і твоє добре серце. Ти варта миру, любові й Божого захисту. Господи, благослови цю жінку, її здоров'я, її дім, її дітей і всіх, кого вона любить. Даруй їй спокій там, де була тривога, і силу там, де був біль. Нехай її усмішка розквітає, мов весняні квіти, а Твоя благодать буде з нею щодня. Якщо ця молитва торкнулася тебе, якщо маєш ім'я людини, яку хочеш благословити, поділися цією молитвою, бо інколи саме одне тихе слово дарує комусь надію.